Цієї ночі Україну знову атакували дронами «Камікадзе». За даними Дніпропетровської ОВА, через нічний обстріл одна з ТЕС припинила виробництво електроенергії. Є перебої зі світлом, водою та опаленням. У місті також є влучання по інфраструктурному об'єкту, що спричинило пожежу. Попередньо без постраждалих. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі знищено 16 дронів типу «Шахед». Всього було випущено 23 ударних безпілотників. Працювали у межах Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей. Протягом минулої доби атакували також Харківську, Донецьку, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Польські фермери станом на ранок 13 лютого заблокували 5 пунктів пропуску на кордоні з Україною. У чергах стоїть понад 1000 вантажівок. Про це повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко. За його словами, ще вчора до 10-ї години ранку польські фермери блокували два напрямки – Ягодин і Рава-Руська. А вже після 10-ї години вони відновили блокування Шегині та розширили географію своїх дій на напрямках пунктів пропуску Устилуг та Угринів. Станом на ранок на всіх цих п'яти напрямках в чергах перебувають десь 1250 вантажних транспортних засобів. Президент України Володимир Зеленський планує турне західноєвропейськими столицями у зв'язку з Мюнхенською конференцією з безпеки, яка відбудеться цього тижня, повідомляє Bloomberg з посиланням на свої джерела. За словами співрозмовників, Зеленський, ймовірно, відвідає Париж і Берлін в рамках цієї поїздки, підкресливши, що ці плани ще не підтверджені. Очікується, що український лідер візьме участь у щорічній конференції в Мюнхені. Найближчим часом у нашій державі очікується зниження температури до мінус 14 градусів. Про це повідомляє Укргідрометцентр. 17 лютого на півночі та північному сході очікується до мінус 14, вдень мінус 2, мінус 8. А в середньому по країні прогнозується зниження температури на 4-7 градусів порівняно з попередніми градаціями.